Всім привіт! Мене звати Артем, і ми запускаємо розіграш цієї кралі. Це легендарне авто B M W E тридцять два серії, сімерка, акула, хто на її як говорив. Крута тачка. Я думаю, вона не потребує реклами зайвої, і всі знають, що це за авто. По роботам, які ми плануємо ще доробляти по цьому авто, це буде малярка, заміна лобового скла, будемо колеса міняти, будемо ставити сюди її оригінальний п'ятий стиль диски, хто знає, хто в темі. А ось буде полірування, буде ремонт ходової частини всієї, там майже все під заміну у нас іде. Тут є питання по техніці, ми їх всі доробимо. Реставрація буде оптики, щоб вона нормально світила. І в кінці ми зробимо хімчистку авто, плюс полірування і нанесення кераміки на, на кузов. Всі роботи по реставрації ми будемо висвітлювати в інстаграмі, тобто ви зможете бачити все, що відбувається з цим авто. Ми будемо робити дні відкритих дверей, коли можна буде приїхати, подивитись на стан автомобіля, з нами поспілкуватись, тому будемо чекати і раді вас бачити тут. По умовам у нас п'ятсот квитків по п'ятсот гривень. Обмежень по кількості на людину квитків немає, тобто чим більше квитків, тим більше шансів виграти це авто. Коли завершиться реставрація, це орієнтовно до двох місяців ми розраховуємо на це. І коли розкуплять ці квитки, буде розіграш. Тут проходити у нас на студії Lacus Detailing. Скоріш за все, це буде барабан. І всі, хто бажає, може приїхати на, на сам розіграш, подивитися, що тут все проходить якісно. Тож приймайте участь, репостіть, слідкуйте. Всім удачі!